Колеги, вітаю! З вами Дюха, і сьогодні ми продовжуємо проходити Command and Conquer 3 Tiberium Wars кампанію за GDI. Отже, в минулій місії ми познайомилися з грою, пройшли навчальну місію, в якій нам розповіли, що є світ зараз ділиться на сині, жовті та червоні зони. Червоні зони взагалі не придатні до життя після ядерної катастрофи, там все вимерло. В жовтих зонах якийсь рівень життя ще допустимий є, і їх контролюють по більшій частині братство НОД, якісь терористи, про яких ми мало що знаємо, і вони зараз, якби взагалі їх активність нульова. І сині зони – це зони, які контролюють GDI, це місцевий ООН, в яких все чолово, все класно, люди п'ють просеко, плавають у басейні і під захистом знаходяться прямим GDI. І от зараз НОД активізувалися, ми знайшли їх якийсь фургон, знайшли дві закинуті бази, які вони почали відновлювати, і після місії вони знищили Філадельфію, на якій знаходилось все керівництво GDI. Рейк'явік захоплений, а останній командний центр GDI в Пентагоні вже займають війська НОД. Якщо ми втратимо Пентагон, ми втратимо усе. Ми маємо відстояти його, чого б це не вартувало. Спочатку відновимо енергопостачання систем оборони, це дозволить нам відбити основну атаку. Потім відправимо в будівлю інженера, щоб відновити лінії зв'язку та керування. Після цього почнемо контратаку і ліквідуємо всі об'єкти НОД у районі операцій. Поїхали рятувати Пентагон.
Пехота здесь. Капитан Хантер! Нет!
Поступило сообщение.
Отряд, сюда!
Капітана Хантера більше нема.
Защитные сооружения Пентагона отключены. Требуется, чтобы инженеры захватили энергостанции.
Окей, коротше, деф-місія, да?
Тут и встанем.
Друга місія на деф.
Так точно.
В Старкрафті це зазвичай були треті місії.
Данные обновлены.
Так точно.
Якщо ви пам'ятаєте, за теранів ми грали.
Марш!
К работе готов.
Там якраз третя місія була місія, де ми дефались.
Винтовки к бою! Огонь!
Так,
Вперед, на
Повышение.
вони нам просто намагаються
врага! Огоньку!
Инженер прибыл.
зруйнувати все.
Пехота здесь!
А ми підводимо інженерів. А от і наш Пентагон. Ну подивіться, ну один в один.
Докладываем.
Я на месте.
Ну
Просто один в один.
У меня все с собой.
давайте же!
Обнаружен противник.
Огонь, я сказал!
Давай, давай, давай.
Понятно.
Все, тут все є.
К работе готов. Начинаем.
Тепер захоплюємо, поки нас нахуй не
Все готово. Я разберусь.
Постройка захвачена.
знищили до кінця.
На базу напали.
Тут все
Стрелки вперед!
Задание выполнено.
Держать строй!
розстріляли.
Вас понял!
Тут все розстріляли.
Выдвигаемся!
Энергия поможет Пентагону!
Пехота здесь.
Объект атакуют.
Понятно.
Все, енергія пішла.
В наступление!
Поступило
Окей, у
Я на месте.
сообщение.
нас є.
Пусть инженер захватит Пентагон и восстановит командно-управляющие системы.
На всякий випадок я засуджую захоплення
Я разберусь.
Пехота здесь.
Пентагона.
Отряд готов.
Я засуджую.
Винтовки к бою!
Давайте розсядемось по різним частинам, а ми хілить їх не можемо, да?
Ремонт. Постройка восстановлена.
Ай-яй-яй, їх майже знищили.
Восстанавливаю видеосвязь.
Моїх стрілків.
Задание выполнено.
Отличная работа. Что бы мы без вас делали? Радар снова включен, и вовремя крупное скопление сил противника движется на запад.
Проклятие! Уничтожены энергостанции системы обороны без питания. Вы должны отстоять Пентагон.
Они бомбят энергостанции!
Короче, енергії не буде. Да, терористи, блядь.
Поступило сообщение. Поместите на 4 вышки стрелков и сдержите натиск войск Братства.
Угу, яким сумним голосом ти це сказала.
Подкрепление готово.
Да, не будемо казати, хто ще й атакує інфраструктуру.
Устанавливаю видеосвязь.
Учтите, чтобы эффективнее контролировать территорию, пехота, стрелки и ракетчики могут занять ближайшую постройку. Выберите пустое здание в нужном районе и прикажите пехоте его занять.
Є. Все, зайняли ми всі 4 вежі.
Данные обновлены.
Вони вже і будівлі позахоплювали. Да, ще одна така важлива специфіка цієї гри, то що тут можна захоплювати будівлі, які просто знаходяться на мапі. От. Що досить, досить якби цікаве рішення. Так, ракетчиків вони висаджують. От суки. Ну нічого, Пентагон наш поки тримається. Навіть сюди можна засадити людей. Конечно, вже він трошечки розйобаний. Всередині нічого немає, якщо так глянути. Ну нічого.
Прибыло подкрепление.
Підкріплення. БТРчики. О, перша техніка з'являється.
Простите, опоздали. За рекой небольшой отряд противника.
Пробачте, запізнились, окей.
Данные обновлены.
А що нам робити-то треба?
Исполняю.
Устанавливаю видеосвязь.
Ага, все.
На БТРах можно перевозить войска. Вы должны знать, что посадка и высадка отряда осуществляется так же, как и размещение гарнизона в постройке. Чтобы высадить войска, нажмите кнопку выброска и щелкните правой кнопкой мыши выбранный для высадки участок. Войска могут вести огонь прямо из БТР.
Угу.
Приказ.
Да, ще у нас є три ранга юнітів.
Когда наступаем?
Це личка, дві лички, і потім вони ось таку генеральську звізду отримують.
Объект атакуют.
Коли вони отримають генеральську звізду, то техніка і звичайна піхота поступово починає хілитись.
Устанавливаю видеосвязь.
І плюс у них збільшується damage.
Гранатометчики ГСБ хороши при зачистке построек. Чтобы выбить противника из постройки, прикажите гранатометчикам атаковать ее.
Обнаружен противник.
А де гранатометчики? А,
Гранатометчики!
Данные обновлены.
окей, ми їх маємо засадити в бетери, я поняв.
Поступило сообщение. По данным разведки, Братство НОД развернуло аванпост на вершине холма. Не дайте им атаковать Пентагон снова. Уничтожьте штаб на аванпосте.
Я слухаюсь.
Вперед!
Я слухаюсь.
Командир. Куда кидаем?
Так, засовуємо точно в генеральські
Данные обновлены.
Чего?
наші машини.
Новое задание.
Проверил чеку. Куда кидаем?
О, личка вже є у бетерів.
Гранатометчики! Нас не ждут. Проверил чеку.
Куди ви, куди ви?
Нам туда.
Все, і вони тепер зможуть стріляти з бетерів, да?
Жду приказов. Мы идем.
Ну, поїхали.
В дороге.
А що нам одиничка? Ага, ще одну базу знищити.
Враг там!
Объект атакуют.
Да, я так розумію, як тільки одна.
Обнаружен противник.
Мы идем.
Да, бачите, як тільки одна граната долітає до будівлі, все, вона відразу зачищується.
К штурму готовь. Уничтожить! В дороге.
Ну і взагалі воно, подивіться, як вони їбуть.
Новое задание.
Держись!
Знищити всіх.
Выполняю приказ.
Ага, всіх бійців треба знищити, окей.
Покажем им! Огонь!
Все, закинули сюди.
Где парковка?
Дивіться, навіть одна граната вбиває всіх.
Выполняю приказ. Исполняю.
Це контра
Задание выполнено.
Держись.
максимальна.
Прибыло подкрепление.
Исполняю.
О, ще підкріплення.
Держись.
Ну, це вже добре.
Оружие к бою. Мы идем. К штурму готовь.
Ні, ну це кайф, подивіться.
В дороге.
Тупо.
Объект атакует.
Бем!
Подкрепление готово.
Командир.
Гарно, гарно зроблено.
Где парковка? Когда выступаем?
Це у нас контейнер, що хілить.
Жду приказа.
Да? Судячи з усього, да.
Выполняю приказ.
Так, звідси викуримо. А нас же не нападають взагалі, да?
В дороге.
Все, тепер нам дають м'яч.
Где парковка?
О, боже, кладовище.
Оружие к бою. Уничтожен!
Не був насправді біля Пентагону, не знаю, наскільки тут географія відповідає справжній,
Враг там! К штурму готовься. Покажем им! Враг там!
Обнаружен противник.
але нехай.
Мы идем. В дороге. Вижу цель.
Сподіваюсь, наші американські партнери раді, що я захищаю
Выполняю приказ.
Задание
Пентагон.
Огонь!
выполнено.
Держись! Где парковка?
Свою вдячність можуть
Исполняю. Мы идем.
Повышение.
використати, передав нам Петріоти.
Где парковка? Исполняю. Выполняю приказ.
О, ще бетери.
В дороге.
Та ви що?
БТР ждет приказа. Страж на связи.
Та ви що? Так, продовжуємо. Я вибачаюсь, як завжди, я, блядь, не вимикаю телеграми.
БТР к бою готов, сэр. Где парковка?
Поїхали.
Выполняю приказ. В дороге.
Поїхали на цю головну базу.
Исполняю.
Ну, щось, якщо чесно, виглядало на початку трошки
Где парковка? Выдвигаемся.
Объект атакуют.
складніше, ніж воно зараз є.
Выполняю приказ.
Повышение.
Так, тут гранатки полетіли.
Исполняю. Огонь!
Тут все полетіло.
Враг! Где парковка? В дороге. Держись.
До побачення.
Исполняю. В дороге.
Ага, ну ми зараз втрати понесемо, насправді.
Покажем им! Уничтожим! Исполняю. Уничтожим! Оружие к бою.
А ми можемо їх чавити? Ні, напевно, не можемо.
Потеряно.
Вижу цель.
Ой-ой-ой.
Выполняю приказ. Мы идем.
Ой-ой-ой, ми щось прям втрачаємо, втрачаємо.
Уничтожим!
Ні, ну все нормально.
Покажем им!
А що ж ви не злітаєте?
Страж на связи.
Слабенько.
Исполняю.
Слабенько.
Задание выполнено.
Огонь!
Все, всі допки ми виконали. Знову ж таки, це ще навчальні.
Миссия выполнена.
Це ще навчальні місії. Але Пентагон що? Пентагон відвоювали. Питання є?
Прекрасная работа. Пентагон спасен. Но весь регион еще под угрозой. По всему побережью идут бои. Отбейте авиабазу в Лэнгли и получите поддержку с воздуха. Или же займитесь Хэмптон Роудс. НОД высаживают там войска. Захватите базу и перекройте им снабжение. Им вы урежете подкрепление, а сами получите бронетранспортеры. Захватив обе базы, вы сможете заняться освобождением всего округа.
От такої.
От такої. Добре, я думаю, ми на цьому закінчимо. І вже з наступної місії продовжимо з мапи обирати, що у нас буде далі. Да? Ми можемо тільки глянути, що ми тут все виконали. Я насправді тут, що пише, да, середній рівень складності, я так розумію, це навчальні завдання. У мене не було вибору. Тобто я просто натиснув «Запустити нову кампанію», мені сказали «да» і все. Так що далі ми перевиберемо складну. Дякую вам за перегляд, друзі. Прошу вас підписатися на цей канал, якщо вам подобається, поставити лайк цьому відео та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео, які у нас виходять щоденно. Сподіваюся, до речі, встигну не знімати відео по Command & Conquer 3, поки буду у відпустці. До того, точніше, як поїду у відпустку, щоб вони виходили навіть в той час, коли я не буду грати. Дуже вас люблю, ціную. Коментуйте, як вам ця гра взагалі, чи чули ви щось про неї. Обіцяю, далі буде ще цікавіше. З вами був DuxaUA, і це світ геймінгу, в якому ми живемо.
Це світ геймінгу, в якому ми живемо. Ми живемо. Світ геймінгу, в якому ми живемо, ми живемо.